Доброго, ми з України. Ветрено. <laughs> Не знаю, що це за переклад. Така баришня, дух з лопатою, блін. <laughs> Охоронець могили, блін. По силі вісімсот двадцять дев'ять. По класу. Боєць кавалер, нормально. Атакуючий герой, кавалер заходить, буває, спасає. Далі, реквієм по нежиті. Коли герой помирає, всі союзники відновлюють по двадцять відсотків від їх максимального здоров'я. Ну, це круто. Відхилює на двадцять відсотків. Такий собі бонусок. Е, якби атакуючий герой, швидкий, і ще й з, може відхилити. Далі. Е, спротив недугам атаки. Прекрасно. Герой обладає вродженою властивістю протидіяти недугам, які впливають на атаку. Всякі Валентини, пазіки не страшні. Прекрасно. Стати. Е, сімсот вісімдесят вісім. Ну, гарна атака. Така підвищена атака. Е, герой атакуючий, качаємо в атаку і в здоров'я. Е, по броні сімсот сорок. Але це герой не для команди захисту, це для нападу. Тому бронь можна не качати, а здоров'я можна чіпляти по можливості, якщо буде вибір там між бронею і здоров'ям. Е, поїхали по ульті. Швидкість набору мани висока. Ну, чудово. Базово вісім камінців, при артефактах і так далі сім. Е, загонах. Значить, наносить двісті вісімдесят відсотків шкоди цілі і всім найближчим ворогам. Чудово. Далі ціль і найближчі вороги отримують мінус п'ятдесят до отримання лікування на чотири ходи. Заклинач отримує дві морозні мітки. Мітка один. Після двох ходів ціль і найближчі вороги отримують мінус двадцять до генерації мани на три ходи. Ну, прекрасно. Марк два, блін. Ну, шикарно, Марк два, блін. Юпітер вісім, блін. І Зевс двадцять три. Ну, такое, даже, блін, написати по-людськи не можу. Значить, друга мітка. Після чотирьох ходів наносить двісті сорок відсотків шкоди цілі і найближчим ворогам. Наносить цілі додаткової шкоди, розрахованої на базі загальної її кількості позитивних ефектів і статусних ефектів, тобто, ну, які мають у цілі і поруч з ними ворогами. Ну, це круто. Наносить цілі додатково двадцять відсотків за кожен позитивний ефект. І статус до ста. Тобто, фактично, якщо там ціль накинула Аля щити якісь і е, там тікаючий відхил, наприклад, то зразу сотню можете вважати, якщо вона по трьох лупане, вже буде шість цих ефектів. Тобто сотню до двохсот сорока. Ну, це круто, як на мене. Е, значить, двісті вісімдесят, а далі двісті сорок, ну це по, по даже триста сорок, ну більше ніж п'ятсот буде залітати. Правда, за чотири ходи, ну така справа. Ця мітка навряд що буде працювати. На затяжних, да, десь може зіграти, звичайно, роль. Можливо, навіть і за рахунок цього можна цього героя використовувати десь в захисті. Але все ж таки, я вважаю, що це герой в першу чергу нападу. І в першу чергу нападу проти команд з кукулями. Чому? Тому що е, лупить, ну, проти Данте, ну, Данте може потирити е, мітки ці. В принципі, не критично, якщо там під якусь трієчку брати, а е, проти якоїсь седни в центрі, да, ну, мені здається, що досить гарний герой. Тому що Седна, вона не є клінером, вона не знімає всякі е, негативні ефекти, а мінус п'ятдесят до відхилу, ну це круто. Тому що, е, якщо там, грубо кажучи, при всіх гарних розкладах, знову ж таки, Седна там хилить, здається, на тридцять п'ять, ну не так багато, а це буде хилити на, ну, двадцять, там, з артефактами, з приколами, грубо кажучи, ну, двадцять, тобто кукуль цього дамага буде наносити, ну, зовсім, зовсім понти. Тому е, я вважаю, що, ну, звісно, це там не Зевс, е, але герой на сьогодні актуальний. В принципі, якщо брати там стихійного бронеріза чи простого бронеріза, то е, можна його і проти Данте використовувати оборону. Е, далі використання, ну, ну для якихось подій, знову ж таки, якщо є якийсь стихійник, щоб бив по трьох, нормально, такі герої, які луплять по трьох, але потрібно або якийсь гарний бронеріз, ну хоча б там Сіф, да, яка ріже всім броню, і якийсь там, ну, знову ж таки, герой або стихійник, там Левіофан, або герой типу, який хрупкість накидає на всіх. Є зараз з чим поєднати для подій. О, і можна там три герої зарядилось, раз забрали там. Чи мобів, чи босів і так далі. На Титані робити цьому герою нема що. От.
А, і знову ж таки, властивість, да, оця плюс двадцять до відхилу проти кукулів, це дуже круто. Навіть якщо ветрено ця вмирає баришня, то відхилює свою команду. Ви можете, значить, зекономити на одному е, хілові відносно, да? Тому що, виходить так, е, ви берете, можна там брати, от так як часто я буває на кукульканів ходжу. Лікар, там трійка і блокіратор. І за рахунок цього можна, за рахунок цього героя точно так можна ходити. Бо буває, люди ходять, наприклад, трійка, яка б'є, і два лікаря. А тут, як, як такого ще одного лікаря, як на мене, не обов'язково потрібно. Плюс ще боєць-кавалер також може спрацювати, і це дуже круто. Тому що буває так, що ти заряджаєш героя, по тобі розультовуються і забирають твого героя. А тут хоп, спрацював кавалер, і ти зміг у всякому випадку нанести цей. Навіть якщо тебе затюкають, міток не буде, а вдарити ти зміг. І негатив накинути. По оціночці герой десять з дванадцяти. Ну, от така десь категорія у мене героїв. дев'яносто відсотків героїв, які під огляди потрапляють, ну десь такою оцінкою. Гарні герої, не прям супер-пупер імбові, але ну, класні, відносно вузькоспецифічні, спеціалізовані, можна правильніше, мабуть, так буде говорити. Але їх занадто. Ну, це вже зовсім інша історія. Хто піймав цього героя, вітаю. Рекомендую качати, рекомендую грати, рекомендую збирати. Навіть під цього героя можна якогось Одесея ставити, щоб її розганяв до шести камінців, і якогось там ставити того ж самого Левіофана, який роз-, може розганятися також до шести камінців, але там треба якось помутити з артами чи з прокачкою, так, щоб атака в неї була вища, ніж Левіофана. Тому при правильних збірках герой можна розігнати і до шести камінців. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. До нових зустрічей.